Мої шанування, слава Україні! Чи посилить Р Ф бойові дії? Чи буде ядерний удар з Білорусі? Чи посилить Р Ф бойові дії? На дні у колоди у нас туз мечовий, і він говорить, що вони будуть намагатися, але нічого в них не вийде, бо це перша карта, вона маленька. Чи посилить Р Ф бойові дії? Давайте більше будемо запитувати, щоб детальніше мати відповідь. Чи посилить Р Ф бойові дії? Тут у нас карта Сонце перевернута, карта Туз кубковий перевернута. Я буду показувати вам прямими, щоб ви побачили, але буду читати їх перевернутими. І п'ять пентакльова пряма. Чи посилить Р Ф бойові дії? П'ятірка пентакльова говорить, ні, не вийде, бо немає у них тієї сили вже, вони вже в Північної Кореї питаються допомоги. Що означає це? Ну, це ніхто навіть і не гадав, що, що вони такі слабкі, що їм тепер вже треба допомога від найгіршої, найбіднішої, най, най, найагресивнішої, най, найменшої, найніякої Північної Кореї. Чи посилять Р Ф бойові дії? Ні, вони не зможуть. Немає ні грошей, нічого. І немає у них і сили, і люду немає того, щоб а, йшов. Уже і ми знаємо, що цей Пригожин вже і цих кримінальних елементів з в'язниць шукає. І що, що то за, за вояки? Що то за вояки? Ніякі. Так що а я бачу, що ні, не посилить Р Ф бойові дії. Вони хотіли б, але не зможуть. Перевернуте сонце говорить, що вже помаленьку їх нарід, як сказати, прозріває. Бачите, що таке Пугачова у них? Пугачова, вона говорить те, що хоче нарід. Так? Вона дуже хитра, і за те вона така знаменита. І а, на, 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 на теперішній момент вона чекала сім місяців, щоб сказати хоч одне слово. І слово то не стосується того, що в сусідній країні іде страшна війна, і вбивають, і тисячі і тисячі бомб летять, і до цього немає ніякого діла. Воно говорить, що ти, ти мов Путлер, там не даєш майбутнього нашим дітям. Це про все, що вона думає. І вона висловлює думку люду, люду цього путлеровського, цього люду Дадонівського, як я говорю. Вона висловлює їх думку. Так? І у них думка така. А тепер буде. Вона говорить, що вони завтра будуть думати, бо за те вона і така знаменита, що вона дуже хитра. Сім місяців нічого не говорила, геть одного слова. Тепер запишіть мене в, в, в агенти. Ой, ой-ой-ой, вже хитрішої немає нікого. І що то мені дає який сигнал? Мені дає сигнал, що вони прозрівають, ці дадонівці. В якому і в якій справі вони прозрівають? Вони ніколи не прозріють до того, до того свідомства, прозріють, але не це не тепер, може через сто років. Щоб вони розуміли, що не можна нападати на сусідню країну і не можна бути, бути тим, хто приносить війну сусідам. Вони до цього не прозріють ще довго. А вони вже прозрівають, і вона показала їх думку, сонце перевернуте, що а, а, а яке це в нас буде майбутнє, бо шенгенські візи нема. І, і тепер всі бачать, бачать, що у них є колективний путлер. Це не одна особа. Колективний путлер – це всі люди взагалі. Ну, не всі там, за невеличким е, е, виключенням, там може, може десять тисяч, а може, не знаю, може і менше, хто не такий. Але взагалі всі такі, так? У них такий колективний путлер. І вона висловлює думку того колективного, колективного путлера, що вже злякалися, що весь світ від них відмовився, їм вже треба звертатися до Ірану, Сирії. Це ж країни-агресори, так? І особливо до Північної Кореї, вона вже тепер, вона вже сказала це, сказала це. Ну, ми можемо бачити, сонце перевернуте, вона висловлює думку маси, маси мешканців Дадонії, яка буде завтра. То, то є її поведінка, вона так себе завжди поводила. Так, там сильна жінка плаче у окна і всяка така <laughs> мерзотність, яка вона, вона просто висловлювала думку цих людей, які підписувалися на її пісні. Я скажу, що я сама музикант, і вона непоганий музикант, але в неї була монополія, бо це не, не було так, що кращий є. Не може одна людина бути найкраща співачка за всіх сімдесят років, чи скільки вона там співала. Не може такого бути. Тисячі і тисячі людей а не, не могли пробитися, бо це була монополія, вона, вона на Путлера працювала, вона була, як то хто не знає, членом його думи, депутатом його думи, так що не будемо себе обманювати. Вона, я просто це дивлюся, вона висловлює думку всього люду. І думка така, що вони не хочуть воювати, бо вони не хочуть бути ізгоями у світі. А за Україну їм, знаєте, байдуже, байдуже, перевернуте сонце. І перевернутий а, Перевернута карта туз кубковий говорить, що ну, все вже, все. Ми вже будемо помаленьку-помаленьку вижинати. Проблема не в тому, проблема тепер в другому, щоб нам Штати дали ці атамац, я, <laughs> я, я точно не можу їх вимовити, дуже-дуже потужну нову зброю, яка б стримувала а, Додона. Зброя, яка б його лякала, щоб він ніколи більше не посунув. О, нам треба а, така зброя. А щодо цієї їхньої цієї, а, Пугачової, то, то нам, нам байдуже. Ми знаємо, хто вона така, ми знаємо це все, нам не треба розказувати багато. Що в мене карта тут перевернулася, це нічого не має значення. Я буду питати, чи є загроза атомної, атомного удару з Білорусі. Бачите, з Білорусі там, там не так. У них є цей їх Лукашенко, так, Лука. Хто він такий? Це, бачите, перевернутий ієрофант. Покажу прямого, але перевернутий. Він не, він, він не президент, він само, само, самопосаджений, бо його нарід не вибрав. Він диктатор. Якщо ми бачимо у Додона, там у них колективний Додон, колективний Путлер, а у Лукашенко це чисто диктатор один, від нього все залежить. І його скоро вже не буде, бо перевернутий. Тепер а, хочу подивитися, чи є загроза. Бачите, там у них по-другому трохи. В них народ, да, навіть радянський народ, совєтський народ, у них там повно ще таких, хто а, за совєтський, але ж вони не мають цього імперіалізму в собі, так? І вони не, ніколи не були за війну, ніколи. Але на них це насуну, насунулося, бо Лукашенко а, їсть хліб з Додонії, і всі взагалі... А, з Білорусі вони всі цей хліб їдять. Перевернуті дві карти, королева мечова і карта справедливість. Я покажу прямо, прямому, щоб ви бачили. І тут у нас іде справедливість. Карта говорить, що ну, їм треба було б, бачите, мати а, якийсь глузд мати. Вони ж не розуміють, що весь світ бачить їх як так, так само агресором. Вони цього не бачать, не розуміють. Бо якщо б вони а, могли подолати е, свого диктатора, то у них дуже-дуже швидко вони б стали демократичною, заможньою європейською країною. Дуже швидко. Карта справедливість говорить, говорить. А, ви знаєте, жіноча сила – це королева мечова захистить нас всіх, щоб не було, не було, не буде атомного удару, не буде. Боже борони, Боже борони від цього, так? А я бачу, що не буде, бо жіноча сила буде берегти. Багато хто молиться, багато хто з мольфарів, як я, тут кожного дня роблю ритуали, бо я живу прямо у мольфарському лісі.
А, дві карти перевернуті. Ні, смерть перевернута і місяць перевернута. Говорять, ні, не буде, не буде загрози, не буде. Загрози вони роблять, бо це, знаєте, їх Путлер е, говорить їм робити загрозу, а не буде удару, ні, такого не буде. Ще щось там говорили за київську е, гідроелектростанцію, ГЕС, так, я подивився, чи є загроза, що ударять по ній. А ні, немає. Так само перевернута карта, шість, шістка пентаклів немає, бо там уже є у нас П П О. Уже захист неба йде над Києвом, вже є, вже є все над Києвом є. А він не дуже ідеальний, тому загроза є, що пильнуйтеся, якщо чуєте сигнал загрози, то треба ховатися, але там вже трішки краще. Ну, згодом у нас вся Україна буде під куполом, бо Ізраїль дає залізний купол. Пряма карта. Все буде Україна. Ми йдемо до перемоги, бо тут червоний цей плащ говорить, що йдемо до перемоги місяць. Бачите, місяць буде, буде перехід. Тепер переломний період вже почався. Ми визволяємо свою територію. Ми визволяємо крок за кроком. У нас так тепер йде два напрямки. Перш за все, крок за кроком ми визволяємо, де окупуємо. Це перше. А по-друге, нам треба така зброя для того, щоб, щоб боялися нас. Розумієте? Для стримування. І таку зброю нам Штати вже дають. Вже дають, вже йдуть перемовини, щоб для стримання, щоб стримання агресора. З півночі і з, з Білорусі так само. Поки що Білорусь загрожує. Білорусь має відродитися, будемо бачити, будемо ще робити розклади. Поки що сьогодні такий розклад, на мій погляд, дуже інформативний. Будь ласка, пишіть мені, чи ви знаходите мої розклади інформативні, чи вони вам допомагають відпочити, бо я гомеопат, для мене важливо, щоб ви трималися, були здорові мені, щасливі. Все буде Україна. Слава Україні, героям слава і до побачення!